Планета кіно це щось. Для тебе люба я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Ми йдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Мегасін? Голена? Та ні, наче. Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя Кареберт. Як пройшов день? Сусідський пес насрав у дворі, у дітей в очі, мої око сіпеться. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи сець для зняття стресу. Що? Жартую. Я тебе Від творців знайомства з батьками і бідолажних створінь. Усі чомусь вважають... що ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. А, це епізодична ненависть. У соусі є полин, це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його у мені, а я й не відчуваю. <плес> З мене досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзуський. <плес> <плес> Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно? Твоє ниття мене задовбало. Ти розізлив мене ще більше. Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч. А зверху. Тільки на це. Господи. Це це вже занадто. Та не вже. Рози. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Скоро в кіно.